Поїхали. І так, сьогодні ми будемо з вами стригти подовжений кроп з тейпер-фейдом. Що це означає? Це означає, що більшість стрижки в нас робиться на ножицях. Це буде у нас коротка градація, але також буде і присутня робота машинки. Робота у нас сьогодні буде не дуже проста, але вона дуже часто зустрічається на потоці в різних її варіаціях. Давайте подивимося на модель. Так, в чому заключається сьогоднішня наша робота? Ми будемо робити стрижку кроп. Як ми бачимо, волосся доволі рідке зверху, а також у нас видно лобні западини. Перше, що нам потрібно зробити, це задати таку довжину чуба, щоб у нас не було не густих ділянок і не було прозорим. Тобто чуб був однородної і довжини, і густоти. Другий момент, чому я позвав Едуарда. Я вже його декілька разів стриг, також ми з моїми учнями його стригли. В чому нюанс? Ми йому робили все, що завгодно. І по бокам, і тейпер, коли все робилось машинкою, навіть ця частина, і фейд робили, і середній, і високий, і низький, все робили йому. В чому фішка? Волосся, ви вже дивились лекцію, волосся в нас має високу світлопропускну здатність. Для тих, хто не дивився, ще раз повторюю. Світлопропускна здатність – це такий термін, який включає в себе колір волосся, довжину волосся, густоту волосся, а також анатомічні дані, які в нас включають форму черепа, всі скруглення, всі виступи та виїмки. Все це входить в світлопропускну здатність. І от, якщо ми візьмемо, наприклад, насадку шість міліметрів і вберемо всю довжину в скронях на потилиці, то в нас буде просто прозора ділянка. Нам такий варіант не підходить. Западини. Ми це враховуємо. Що нам потрібно зробити? Ми знаходимо початок лобних западин. В нашому випадку це ось тут. Ми прочісуємо волосся і проводимо лінію таку. Все. Раз. В зеркало і намічаю собі довжину. У нас є знання, що волосся на суху і волосся на мокру – це різна довжина. На суху воно буде коротше. Я условно собі ось так дивлюсь в зеркало і задаю контроль. Дуже важливо при роботі з лобними западинами я буду продовжувати просто ось таку пряму лінію. Навіть зроблю ось таке подовження. А потім, коли висушу, я вирівнюю, в випадку, якщо мені буде потрібно. Простригати все, що за ним. Але як контроль ми візьмемо контроль по центру. А тут ми будемо продовжувати проекцію і створимо квадратні слої. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб волосся було добре змоченим. Витягуємо. Раз. Це мій контроль. Зрізаємо.
Наприклад, ставимо отак. Проводимо таку діагональ. Це прочісуємо вперед. Виділяємо ось таку секцію. Просто вичісуємо все на себе. Отак витягуємо. Є контроль. Простригуємо. Йдемо далі. Тепер дуже важливий момент. Якщо я знаю, що біля вуха в мене буде окантовка, то що я можу зробити? Я можу пальці прямо прижимати. Я все одно буду коригувати цю довжину. Буде в нас верхній кордон тейпера, а також початок довжини ножицями. Обов'язково слідкуйте за симетрією в дзеркалі. Я зараз відбиваю і буду перевіряти себе також в дзеркалі. Бачимо, да, цю лінію? Працював я відкритим, трохи призакрив і куточком. Куточком розбиваємо. У нас із-за того, що є лобні западини, тут в нас лінія зростання чуба вища по бокам, по центру нижче. Ми це компенсували. Як ви бачите, все доволі об'ємно, наче не видно лобних западин. Потім ми зробили тейпер, це ось такий перехід. Як ми бачимо, ми зробили його доволі високим, для того, щоб скрити цю краєву, щоб вона не кидалася в очі і не кидалася лобні западини. Так.